Оце ж так. Запросив Людмилу Вікторівну на побачення. Поки орав, написав їй, давай же ж бистренько помийся і все зроби правильно, щоб ми вчасно виїхали. І приїхав, а вона малюється.
Це обов'язково показувати.
Да, коротше, через десять минут треба виїхати, Люда. А ви будьте з нами.
Знаєш,
А ви будьте з нами, якщо вам цікаво. Ну, люди зазвичай, знаєте, пишуть, та коли ви відпочиваєте. Буває таке раз у рік, можливо, два рази в рік. Буває, от сьогодні дітей відправили до баби Лени. Е, вони самі попросились, не те, щоб ми під примусом. І вони там будуть ночувати. І ми тепер сьогодні свободні ввечері.
баба Лена без світу, до речі, сидить.
У баби Лени світла немає, а в нас є.
Зніми лайфхак. Я не з розкритим ротом крашу собі вії. В основному жінки.
Каже, з закритим ротом. Красив її. Так оце єдиний момент, коли в тебе рот закритий, да? Тільки <laughs> як її красиш. Коротше, збираємося і зараз їдемо. Ну, я не знаю, кіно якесь поїдемо, подивимося, та може щось з'їмо. Чи вам не цікавий такий контент? Якщо ні, то пишіть коментарі, що не цікаво, не показуй. І все.
Це особисте.
Це особисте, каже Люда. Ну, таке буває рідко. Ну, там далі, бо мені треба митися. Сказала, через... Через десять минут буду. Через десять минут. А я щось їй не повірив. Я не повірив. А я ще й не знаю, де ключ. Тут ремня візьми, бо штани спадають.
А, ну конечно.
Збігаєш?
На.
Давай.
Це сюди.
Коротше, дожився, штани спадають.
Не прибідняйся. Хай скажуть, що ми.
А, до речі, можливо, хтось хоче похудати, то у нас є серйозний консультант Тетяна Вікторівна. Вона займається цим. А чого ти такий довгий винесла?
Ремінь.
Його ж треба укорочувати.
Який довгий, це твій той, що ти купляв собі ремінь. Що, що ти хочеш від мене?
Каже, тут нас не видно особо. То в нас же ось диви, є світ.
Так тобі ж погано їхати так буде.
О, та мені нормально. У турецьких кінах отак тільки їздять.
Да?
Включають світ і отак їдуть.
Так то ж у кінах.
То, щоб видно було головних акторів. І нас зараз, бачиш, видно. Все.
Ну що, я красива?
То ти така, як завжди. Ні, трохи гарніше сьогодні. Так, ну то що, куди тебе везти на побачення?
Да. Давай, як в старі добрі часи.
А як в старі добрі часи було?
Куди ти мене возив?
Ну розкажи от глядачам, куди я тебе возив.
Та куди ти мене тільки не возив, і в кіно возив, і в ресторани возив, і в білья...
Ага.
Фу, блін, в боулінг возив.
В більярд раз як привіз, то ти там так і осталася, да?
Да.
Хе.
<laughs> Пустила корні.
Біль...
<laughs>
Ага.
Да. Мене привлік твій більярд.
То розкажи, як ми познайомилися, якраз глядачам. На, бо мені треба їхати, а ти розкажи.
Так, як ми познайомилися, ну, ми ж живемо практично в одному селі. І тут одного разу Вова їхав на закупку, навірно, да? Чи ти куди ти їхав? З прицепом вроді їхав. Значить, на закупку. І я собі йшла по дорозі до баби, і тут він мені піп-піп. Ну, думаю, я, ну, думаю, це я обвернулась, думаю, хто це?
І все, ти зразу готова зробилась.
А тоді поняла, хто це, що за брус проїхав. Ну, думаю, сьогодні должен написати мені. <laughs> Должен він ж написати, по-любому щось напише. Ще тоді була оця е, ВКонтакті, да? Е,
Ну, в соцмережі.
да, у соцмережі.
В одній з соцмереж.
Ну, тоді ж було воно популярне серед молоді. І так ото ми слово за слово, привіт та привіт, зустрілися, зустрілися, домовилися за побачення, зустрілися.
Так.
І перше наше побачення було де? Правильно, на Тарасовій горі.
Та ти ж.
Милувалися краєвидами. Ну і так все закрутилося. Якось так. Да, Вова?
Да, буває таке.
Такого прям, такого, такого романтичного прямо от, у нас зустрічі як такої не було. Просто піп-піп.
Ніфіга собі, на Тарасову гору романтично виніс на руках, е, показав і Дніпро, і кручі.
Ні, я кажу,
Та що ж це не романтично? Йолки-палки.
я маю на увазі, що коли, як зустрілися от перше, от, от цього піп-піп посигналив, як ти. Я за це кажу.
А, тобто на білій коняці не приїхав тільки, да?
Да. Бричка була. <laughs> Все, розказала.
Та розкажи в деталях.
Та ну ти що в деталях? Це, це вже буде прям, я не знаю.
Ну все, тепер на прямих ефірах, як будуть питати, як ви познайомились, ми будемо казати, дивіться відео.
Да, тепер ви дивіться відео, посилання будемо скидати.
Все, ми розказали. І зараз, е, і зараз ми покажемо, е, як я її возив в кіно. Ну, коротше, сідала вона в машину. А, ще одне. Ще була, підгодовувала мене. Я зазвичай приїжджав, тоді я зовсім мало спав, коли я на гульки ходив ще. Бо ми дуже рано вставали, там свиней, м'ясо, Київ.
А ну, секунду.
Розкажи, як ти мене підгодовувала. Я голодний завжди був, хух, слина пішла.
Ну да, він же після ярмарків, після базарів. У нас побачення було коли? Е, коли я в, шко... в школі, кажу, господи, вчилася.
В школі вчилася, коли вже в медичному коледжі, то у нас коли субота, п'ятниця, субота. В основному це була субота. Він приїжджає з ярмарки.
Ти отак от світу держи на себе, от світу, щоб тебе лице було.
Да. Так я хотіла, щоб і ти видно було.
Не надо.
Він приїжджає з ярмарки і каже, я там буду через час. Отлично. Все, Людмила собирається і думаю, так же ж треба щось смачненьке взяти. А на неділю я собі зазвичай готувала, бо в неділю вже їхати на Черкаси. Я е, готувала собі щось там, чи мама готувала, чи я готувала. Я любила готувати м'ясо е, по-французьки, ми так казали. Це м'яско відбите, тоді там е, ця картопелька, цибулька, ну, в общем, сирком все при це і запечене. І от я от, якби то от свого того запасу, я так одрізала клапоть такий в судочок і в лоточок, і несла йому ж.
Коротше, отжимав їду.
Він тільки приїжджає, я достаю, кажу, дивися, що в мене для тебе. Він, о, слина потекла, як завжди. І тоді я знала, що в нього завжди слина тече. <laughs> При чомусь.
Акваріум у роті.
Да. При згадці про щось таке, або як тільки побачу щось таке смачненьке. Да, якось так. І так ото він, може, поняв, думав, бо ну що, нагодує, балакала багато.
Давай, хватить. Коротше, багато балакала, да. І годувала, і, і все. Вона поняла, чим його зачепить. Через желудок рішила взяти. Е, взяла через желудок декілька разів, потім багато балакала, розказувала, цим трохи взяла, а тоді е, поселилася на горищі, бо я їй предложив, кажу, давай більярд зіграємо. Давай, каже. Ну, ми пішли, так вона там як поселилася, так і осталася. Я кажу, а тобі додому не треба? <laughs> Каже, та мене, типа, відпустили, не ждуть.
Не ждуть, да?
Так проходить день, два, ну, думаю, не ждуть, то й не ждуть. Я вже почав її сам вдома годувати. А потім, ну, коротше, вже десь через тиждень вона додому сходила. Я так поняв, їй понравилося в мене. Ти бачиш, ще й дощик почався, ще й блискавка в листопаді місяці.
Угу.
У вас таке було колись? Напишіть у коментарях, до речі. Ну, я, якщо чесно, трошки зголоднів, і зазвичай ми заїжджали поїсти кудись. І зазвичай це було на заправку. Пропоную заїхати на ОККО і трошки підхарчуватись. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А нам друга до повного п'ятий. І... Люда, що ти будеш?
З соковитою котлеткою, беконом та моцарелою.
Давайте мені, я бажаю такий бургер.
Мені солянки, якщо можна. Я бо це гаряченько поїв. Як хорошо, що можна на, на ОККО поїсти і гарячу страву, і...
А до солянки сметану бажаєте?
Е, да, обов'язково.
Таке Диви. Диви, який він. М. Я вже хочу його з'їсти.
Їсти, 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 їсти.
М.
Отак тільки. Хоп. Ні, реально круто, що можна на око поїсти і бургер, і навіть гарячу страву, і борщ, і солянку, і так далі. Підживилися трошки, да?
Да, тепер можна їхати на перегляд.
Тепер хорошо. Ну що наша телега?
А,
Зараз заїдемо в магазин Smart точка U A. Можливо, пам'ятаєте, на прямих ефірах ми проводили прямі ефіри і декілька разів, по-моєму, три рази розігрували айфони різні. Так от, в мене в моєму Samsung зламалась камера. Не зламалася, там стабілізатор той. Ну, ем, коротше, буває, дуже погано знімає. Камера нормально не працює, а для мене це професійний інструмент. Мені в телефоні найбільше потрібен не телефон, а камера. То зараз ми заїдемо до Олексія. Він мене переконує, що iPhone краще, ніж Samsung. До речі, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, що краще, iPhone чи Samsung. Бо я хотів купити Samsung, ну, то есть поміняти. А Олексій каже, приїжджай, ми тобі хорошу знижку зробимо. В нього, до речі, найнижчі ціни на вживані і на нові навіть айфони по всій Україні. Тому їдемо до нього, зараз покажемо. І його посилання на сайт, або просто пишете Smart точка U A і вам підтягує його сайт. А якщо ви з Черкас, то тут прямо в самому центрі в нього магазин. І в Золотоноші декілька магазинів. І Людмила Вікторівна дуже люб'язно погодилася мені подарувати за мої гроші ай- айфон.
це саме головне.
Да.
Я тільки й того погодилася. Куди ти?
Що, ось заїжджаю.
Ну, хіба так можна?
А чого не можна? Воно можна було стати з того берега, людина виїжджа.
Та вже перейдемо. Коротше, ви поняли, де. Це самий, що не є центр. Ось дивіться, з одного боку у нас кажуть Білий дім, да? Черкаський. А з другого боку воно, дивіться, Smart U A. Будь ласка.
Так.
Добрий день.
Подожди.
Ніфіга собі.
Славнозвісні айфони.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Олексій мав говорити з... О, деякі двері. Бачите, під якими дверима має зберігатися техніка? Все максимально надійно. Може, чохол собі вибрати.
Та ні, дякую. Я вже якось обійдусь без чехла. У мене є ще один нерозпакований. Що таке? Тобі смішно, да? Щаслива дитина.
Оце хороший чохол, да?
Ну, це просто видно колір самого телефона, і він дуже тоненький. Не буде сильно
Я понял. А мені якийсь противударний надо. Щас я до.
протиударний, то давайте подивимося.
Да, мені.
Давайте підійдемо, то я вам покажу варіанти, а ви підберете, які вам сподобаються.
Давайте.
Протиударний. У Володимира дуже часто падають телефони. Угу.
Алло, а який чохол мені надо?
Щоб ви понімали.
Ти казав, якийсь протиударний, хороший.
Буває таке інколи і гаманець.
Олексій сказав, що хороший такий, як у нього. Тобто я йому довіряю, і він рекомендує, і я тільки за.
А.
Мені треба, в мене ось такий чохол, він протиударний. Отакий, отакий в мене чохол, бачите?
Ну, це лак, таких у нас, на жаль, немає.
Да.
Є ось такого формату, під, типу, як під питаку, він іде, він всередині теж йде з ворсою, він доволі таки.
О, це, давайте ось такий, да.
Ну що, як тобі з айфоном?
Та однаково, Люда. Ну це вроді для мене щось. Для вас айфон це е, щось там.
Салат.
Ну, скажу сразу, перші два тижні треба буде звикати.
Я буду.
Бо там трішки воно буде відрізнятися, не кардинально.
Він мені сказав, що буде так, Україна. А що це інші країни і регіони? Ну, Україна.
Ні-ні-ні, там поки не налаштовуйте, бо там для перенесення даних його не треба запускати.
А, не треба нічого робити.
Ні-ні-ні, це потім ви вже підійдете, ми будемо перекидати всю інформацію, і ми там о, відразу його запустимо і все налаштуємо.
А зараз запустити не можна його?
Можна, ми потім його просто скинемо.
А, ну давайте. Фотки остануться? Бо я зараз буду знімати на них.
Ні, ми ж його потім скинемо.
А.
Там. О...
А ти вже хотів на нову камеру познімати.
Я вже хочу знімати.
Тіктоки.
Ну, я завтра його привезу. І в мене буде, або у вас буде година. Це мало, так? Да?
А покажи, скільки у вас даних там зайнято.
Так мені номера телефонів, фотки мені не треба перекидати.
А, фотки не треба?
Та хай тут остаються. І Viber, наверно, тут поки що оставимо.
Ну, десь е...
Viber це саме трудно, да, перенести?
Viber не переноситься.
Ну, бачите, Telegram переноситься все, да?
Telegram він на хмарі зберігається, а Viber він в пам'яті телефона зберігається.
Поняв.
І тому його.
Ну, то Viber, значить, я сам акуратно перенесу. Ну, у мене про всяк запас є ці всі дані на планшеті, правильно? Правильно.
Ну так. Да.
Мені кажеться, там ще, мені кажеться, ще, ще настроювати треба буде його все.
Тут селфі камера. Кого?
Ну, камери. Акуратно дивися.
Щось вона підтормажує, диви.
Так ти ж ви, там вибирати, може, треба щось. Ну, коротше, настроїш потім.
А, це фото, відео. Потім настрою, коротше.
Да.
Давай, я односю.
Давай, біжи. І так, ідемо ми зараз в кінотеатр, мультиплекс на фільм.
Ми біжимо, а не йдемо.
Зараз вам скажу, як називається. Чи «Грабіжник». Щось, коротше, про грабіжника. <laughs> Точно не пам'ятаю. Коротше, спішимо. І далі скажемо вам. «Грабіжник за покликанням», по-моєму, якось так називається.
Ага. Треба ще цей.
Ну, свої враження від фільму ми потім вам розкажемо.
Ну да.
Все тоді.
Я взяв тобі трошки поїсти.
Дякую.
Повечерять.
Хорошо.
Та я понесу, давай. Веди мене.
Це з того, з того краю, да, воно?
Ага.
З того краю воно.
Да. Що, диви? А ми могли б приїхати теж на мотоциклі.
Та ти що?
Да, мені аж прохладно. Коротше, кіно погане. Погане, бо кончилось. Чувак остався сидіти в тюрмі, тричі тікав чи чотири рази. Подивіться.
До речі, це фільм не заснований, а знятий, як там правильно, на, на реальний На реальній історії.
На реальних подіях. На реальній історії.
Да.
Та.
Грабіжник за покликанням називається. До речі, оцінка, я дивилася там оце в цьому мультиплексі сім і два стояло. Дійсно класний фільм, на який варто сходити.
Да.
Да.
Ну, ми сходили, тепер холодно, давай, давай ходить швидше, бо наша машина далеко, а я в самій цій.
Такий цікавий. Ну, давай. Дивися, бачиш?
Да.
Чи не бачиш?
А що?
Чоловік відкрив жінці двері, жінка сіла, і він пішов тоді на своє місце.
Ну, красавчик.
Давай сюди.
<laughs> Пішли йому руку пожмемо.
А я в тебе за- залажу в машину сюди.
Ти, ти за рулем їдеш.
Сама.
Давай побігли туди нам просто. Ну, як тобі побачення?
Класно. Дай чому.
Поцьомались.
Хоч раз вивіз.
Як хоч раз вивіз, я те скільки возив. І вона завжди, оце і вас так, напевно, да? Скільки не возив, завжди буде казати, або за, завжди буде казати, хоч раз вивіз, кожного разу.
Фільм мало Ти Мазда стоїть одинока.
Отакі ось, бачите, Черкаго нічні. Скільки зараз часу?
двадцять один, двадцять п'ять.
Коротше, двадцять один двадцять п'ять. І все, і ми подивились кіно. І, до речі, хотів би оце відповісти на питання. Багато хто говорить, переїдьте до міста, чому ви в селі в цьому, чого ти не хочеш в місто? Або запитують, чи ти не хочеш в місто. Дивіться, ось ми в місті. В місто нам сорок хвилин їхати. Не зазв... ну, не завжди, наприклад, взяти Київ, да, із спального району, із Троєщини, в центр добратися, я думаю, навіть особливо в час пік, довше, ніж сорок хвилин. Тому, ні, ну ми, правда, і не в центр Києва поїхали, ми просто в Черкаси поїхали, але все рівно, тим не менше, можна добратися, і тут все є, все, що потрібно.
Ну да.
Ну, це так, до слова.
І навіть більше, я б сказала.
Да, до Києва далі, але нам.
Ну, як подивитися, де...
А якщо про Золотоношу говорити, то взагалі двадцять минут. Ну, це дякуючи тому, що у нас дорога більш-менш нормальна. Добре, що Олексій Миколайович в минулому році склався е- із бізнесом і зробили, або як не з бізнесом, люди склалися, основну там левову частину від агрофірми «Маяк» і Кернел. І таким чином зробили трошки дорогу. Бо так би було б на десять хвилин довше. А кожного разу по десять хвилин, то й набігає якийсь день-два життя у вибоях.
Да.
А тут взагалі дорога класна. Якби не ця війна, то по всій Україні, мабуть, вже були б такі дороги.
Так, друзі, Чорна п'ятниця вже в усіх магазинах. До речі, зараз просто будемо користуватися. Хотів би вам нагадати, бо менеджери казали, просили, щоб я вам нагадав, що можна купити багато всього цікавого по крутій знижці до Чорної п'ятниці. От, наприклад, оцей штатив, оцей штатив для зйомки, він реально крутий, легенький, я, мабуть, найкомпактніший я знайш... зміг знайти тільки в них. Інтернет-магазин називається Synthetic. Я колись вам показував і розповідав багато чого. У нас саундбар я там замовляв. До речі, користуючись промокодом БРУС, ви маєте можливість отримати також знижку. Це все я напишу в описі до відео. А також дуже круту штуку замовляв. Така от Goal Zero Yeti зарядна станція. Тут є ось і дванадцять вольт, і двісті двадцять вольт, і м- Type-C ось вісімнадцять шістдесят ватні зарядки. І сюди можна навіть сонячну панель підключати. Коротше, багато різних плюсів, дуже зручна, шість кіловат, ємність акумуляторів. Ну, для невеличкого магазинчику, наприклад, ви нігті робите або ну, такі речі під час виключень світла дуже зручно. Вакууматор я показував вам. Тому зараз в них до Чорної п'ятниці знижки. А ще в них є така фішка, наприклад, так як і з оцим штативом було. Це був уцінений товар, тому що тут не було зверху цієї платформочки. Він там коштує набагато дешевше, ніж в магазині. Він карбоновий, класний, але я його купив там щось дешевше в два рази через те, що тут просто не було цієї верхньої площадки. А вона в мене була придбана, в мене багато такого різного обладнання, тому я в цьому проблеми не побачив і замовив. Тому користуйтеся. Е, і взагалі, це я згадав, тому що зараз будемо, наприклад, користуватися цією ж зарядною станцією. І що нам треба зробити? Бачите, вона зручна. Ось котимна вона на колесах. Це щоб не розмотувати переноску, не під'їжджати нікуди. Зараз підключимо до неї паяльник. Вона досить потужна, ми навіть підключаємо сварку до неї, маємо можливість. І тут треба припаяти. Ось тут Сергій Миколайович напаює такий пиптик на цьому конекторі, тому що не підходить до цих муфт, надто короткий він. І, і щоб натиснути там, щоб мастило йшло, то треба якраз оце тут трошки напаять. Ну, доводиться внедрятися, або просто треба замінити або цей конектор, або на тракторі всі поміняти. Тому зараз Сергій Миколайович легким движенням руки напаяє, зробить так, як треба. Друзі, ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Е, до речі, розпаковка класного девайсу підійде зараз, мабуть, кожному і всім, так як зараз недостаток вітамінів у людей е, і так далі, сердечно-судинні проблеми. Коротше, зараз будемо лічитися. Е, що ми будемо розпаковувати? Це отакий ось сокодав.
Да, роз, розпаковка. Розпаковка Вовка той супер виживалка.
Не виживалка, а вижималка. Соковижималка. Візьми, Люда, камеру.
Виживалка.
Соковижималка. Дивіться, це із е, частини професійної техніки для кухні. Замовити можна в інтернет-магазині Kitchen Line по промокоду Вовка Брус. Безкоштовна доставка по всій Україні. До речі, не дуже дорого коштує. Вага його около, по-моєму, шести кілограм.
Безкоштовна підала.
Е, чугунна важка штука, це не побутова, а професійна. Вона трошки дорожче коштує, ніж побутова, але набагато якісніша. І таку штуку навіть не, ну, прикольно було б подарувати комусь на подарунок, дивися. Ось, дивіться їхні контакти. Ну що, пробуємо. Смак дитинства зараз будемо робити. Що перше вижимаємо? Стаканчик. Мирон, прине... Люда, принеси стакан.
Яблуко, яблуко, перше яблуко.
Стакан.
Яблуко будемо вижимати.
Так, давай ти не будеш портити оце кущі. Давай, таке не треба робити.
А може будемо робити?
Кого? Миро.
Я робити яблуко.
Ну не роби такого, ти ламаєш кущики.
Яблуко.
Для цього понадобиться стакан. Підставляємо. Хопс. Гранат. Опа. Отак розрізаємо спілий. Кладемо чікс. І отако легким натиском руки. О, і защелкнули. Диви.
Як вино.
Все, і так само. Так, ось, диви, як дотисло. Вижало повністю. Нема тут нічого вже. Нема чого ловити.
Опіра!
І можна зробити апельсиново-гранатовий. Ось розрізаємо апельсинчик. Хопс. І так само. Взагалі це вижималка для цитрусових. По сезону те, що треба, диви. Легко раз, і воно видавлює. Всі соки вижав, та що, і ось, диви.
А ну, що там?
Та все, видавлено повністю.
Да.
Дуже зручно, просто.
Дивіться, як тече зараз. Ну, дивіться, який напор.
Напор.
А що це таке?
На, Мирон. На.
Мирон, хватить, бо в тебе буде, навірно, передоз, Вова.
Передоз може бути.
Да, він же ж сьогодні гранатів вже скільки з'їв.
Давай я видавлю й цей.
Хватить. Супер крута вижималка.
Диви, як тече. Диви. І все. Замовляйте, можна на подарунок. Можна на подарунок комусь на. Чого ти смієшся?
Можна достати коробку.
Кажи.
Можна комусь на подарунок теж. І все, вижима, диви.
І
Опа.
Диви, дожало тут уже все, нема чого ловити, диви.
Нормально, і ще попи.
Я переживаю, щоб воно нікому нічого не відбило.
М.
Так опускається ручка.
Добрий, на, попробуй.
До речі, хтось бачив у продажу гранатово-апельсиновий сік? В тебе буде передоз.
Алергія буде.
Мирон, хватить.
На завтра. Завтра надавим. Диви, я тут запасся.
Воно
Запас.
А в сезон цих апельсинів можна накупляти.
гранат.
Нормально. Щоб помити, розбирається. Ось так прокручуємо, находимо пазик.
І ще ще знайшла.
Виходить ця штучка. І так само тут.
Пакет.
Прокручуємо.
Якийсь пакет.
Опа. І все, помили під водичкою.
Пакет.
Це мить не обов'язково, робочий орган ось ось.
Тато, це що за пакет?
Це можна просто протерти легенько.
А, це інструмент ось для... В комплекті ось піджимати оці втулочки. Все.